Якщо уявити ситуацію, що ми маємо 25 тисяч доларів і стійке бажання перетворити їх на відносно свіжий кросовер, то, відфільтрувавши сайт з продажу автомобілів, ми там побачимо наступні варіанти. Це X5 Mazda з Америки, автомобіль дійсно непоганий. Також бачимо Тігуани, також з Америки, і також варіант доволі непоганий. Нам навіть доступні або гібридні Escape, або навіть новий Nissan Rogue, який нещодавно був на нашому каналі, і дійсно автомобіль просто супер, якщо вас не лякає питання варіатору. Ну і звісно ж, буде доволі складно не помітити її. Електричку, бо, незважаючи на всю критику, весь хейт, який про ці автомобілі пишуть в інтернеті, їх дійсно дуже багато в нашій країні, як на продажі, так і на дорогах. І в мене особисто немає пояснення, як так сталося, що ми досі не зробили цю автівку героєм нашого випуску. Тож сьогодні ми виправляємо цю ситуацію. Зустрічайте Tesla Model Y на каналі BobCar. А вже ж в сьогоднішньому відео ми не будемо проводити прямі аналогії між бензиновими автомобілями, які я тільки що перерахував, і цією електричкою. Але вважаю важливим відмітити головну його особливість, головну його перевагу чи недолік, яку я тільки що для себе відмітив. Я знаходжусь за кермом вже цілих 12 хвилин. І знаєте що? Tesla Model Y нічим мене не шокує, не вганяє в стрес. Оскільки я зараз виїжджаю на столичне шосе, а керувати автомобілем в мене виходить як звичайним. Хоча я очікував, що тут все буде дуже складно і наворочене. Кругле кермо, дві педалі, тут дзеркала, а тут поворотники. Мені треба їхати, і я їду. Звісно, при запуску треба було декілька хвилин для того, щоб налаштувати клімат, для того, щоб виставити через екран кермо, сидіння, і це все, не зовсім стандартно. Втім, для людей, які з кнопочного телефону перейшли на сенсорні смартфони, пересісти зі звичайної автівки в Теслу – це легка прогулянка, нічого страшного в цьому геть немає. Натомість, якщо уявити собі ситуацію, де Теслу Model Y людина придбала як перше авто, до всього цього адаптувалась, звикла, обкатала, то я навіть не уявляю, наскільки стресово для неї буде пересісти в стандартні, в нашому розумінні, автомобілі. Як пояснити їй, що таке стрілки на панелі приладів? Як пояснити їй, що таке важіль вибору режимів руху? Як пояснити їй клімат і все оте решту? Вганяє мене в думки, що Tesla Model Y для новачка – це дорога в один кінець. У всьому ж решті автомобіль цілком зрозумілий і нічим нас не шокує. Його зовнішність доволі стримана, мінімалістична, виконана так само, як і решта автівок бренду. І я хотів би відмітити, що її корма подобається мені найбільше. Вона така мускулиста, накачана і схожа на спортивну. В першу чергу за рахунок форми даху, який накатується на ляду багажника, ось цього спойлера, виконаного з металу, і, звісно ж, сплітера в нашому бампері.
Tesla Model Y – це той рідкісний випадок, коли сплітер на задньому бампері більший, аніж попереду. Навіщо так зроблено, я не знаю, але однозначно найвигіднішим я вважаю саме ось цей ракурс автомобіля. Також дуже приємно бачити тут звичайні жовті поворотники. Як на мене, це окрема тема червоних поворотників на території України, але особисто моя думка, що цього не повинно бути, оскільки не зрозуміло, чи то у водія попереду якісь конвульсії, чи він намагається віддячити вам аварійкою. Менше з тим, говоримо про зовнішність Тесли. Наше крило заднє доволі сильно роздуте. Тут така поличка є, і виглядає воно, я повторюсь, дуже агресивно. Цей накат даху також виглядає дуже купешно, спортивно. Мені однозначно корма подобається. Диски в нас 19 розміру, вони доволі суттєво випирають з площі автомобіля, що знову ж таки додає йому в стилі. І якщо ми глянемо на ось ці ручки приховані, то багато людей кажуть, що є проблеми з тим, що вони заморозились і в умовах української зими не захотіли відкриватись. Але у випадку Тесли ми маємо додаток, який в першу чергу дає нам можливість дистанційно відкрити автомобіль зсередини, ну а в другу чергу вмикнути режим Defrost, в якому автомобіль сам себе розморозить. Ну і знову ж таки відкриється. Якщо ми вже заговорили про додаток, то також важко не помітити камери по периметру нашого авто. Ось тут в стійці, ось там в поворотнику. Всі вони працюють не лише під час руху автомобіля, а також їх покликання забезпечувати його безпеку, коли ви його десь запаркували і хочете побачити, що відбувається навколо нього. Ну або розгледіти того негідника, який вмостив п'яту точку вам на капот, аби сфоткатись з автомобілем типа його. Менше з тим, мені не зрозуміло, чому висота капоту настільки мала, не кросоверна. На моє переконання, дизайн передньої частини автомобіля не відповідає дизайну задньої. І якщо ми подивимось на нього в профіль, то складається враження, ніби корма в нас від Tesla Model X, а передня частина від трійки. Однозначно можна сказати, що в такому капоті, ну в такій висоті капоту є один великий плюс – це оглядовість, яку ми маємо з місця водія. Настільки низька лінія капоту нам дарує чудову оглядовість. В нашому форм-факторі кросовера ми маємо величезну площу скління, чудово розуміємо габарити нашого автомобіля спереду, і також я не готовий погодитись з людьми, які називають ці дзеркала нормальними. На моє переконання, вони тут неправильні. В першу чергу через те, що звужуються назовні, і в широкій частині ми милуємось нашими широченними задніми крилами, і лише он той тоненький кінчик в нас залишається як робоча зона, в яку ми можемо дивитись на трафік. Звісно, частково це питання нівелюється тим, що ми маємо змогу вивести всі камери на наш центральний дисплей і тут бачити автомобіль справа, автомобіль зліва і автомобіль позаду. Їздити по камерам – це вже така справа на любителя. Особисто мені навряд чи таке підійшло б, але у всьому решті наша Тесла за своїми відчуттями відчувається як кросовер. Вона доволі м'яка, її підвіска не затиснута, нам пересуватись доволі комфортно. Єдині недоліки, які от я б хотів би по ній відмітити, це те, що вона подібна до Mazda CX-5.
Та машина дуже добре пересувається на швидкості більше 40 км на годину. Вона не крениться і водночас доволі комфортна. Тут все те саме. На швидкості після 40 км на годину проблем в нас немає. Ми не кренимось, але доволі енергоємні. Але при пересуванні вже на помірній швидкості, коли ми наїжджаємо на стики дороги, люки, бруківку чи на будь-які інші недоліки в асфальті, ми вже відчуваємо ось ці якісь такі неприємні, паразитні, чи то вібрації, чи то поштовхи. Ну, однозначно, ця підвіска не налаштована бути такою, щоб комфортно ковтати абсолютно будь-які нерівності на дорозі. Звісно, можна сказати, що що ж ти критикуєш? Ми, по-перше, на 19 дисках, по-друге, в нас батарея в підлозі і, як наслідок, 2 тонни ваги. Я погоджуюсь, це відчувається на кермі. Автомобіль поводить себе дещо схожим на рибацький поплавок. Коли, знаєте, батарея нас притискає до землі і колеса стоять, а кузов автомобіля отак от розкачується в залежності від того, як я киваю кермом. Менше з тим, пересування по місту на цьому авто, як на мене, виключно комфортне. Не в останню чергу завдяки сидінням, хоч вони і виглядають відносно невеликого розміру, але моя п'ята точка і моя поясниця настільки підпружинені і настільки м'яко себе відчувають, що, знаєте, ці відчуття подібні до гамака. Також варто відмітити, що наші сидіння з електроприводом. Він виконаний, як і в звичайних автівках, відповідно, доволі зручний у своєму використанні. Єдине, в чому можна їм дорікнути, це те, що виконаний наш салон з клійонки чи з екошкіри, як зараз дуже модно казати. Як наслідок, ми маємо те, що в спекотну пору року тіло починає серйозно пріти. Ми катались на трійці саме в жарку погоду, і там був суттєвий дискомфорт від відсутності вентиляції в подібному салоні. Підігрів наших сидінь ми можемо вмикати через наш дисплей, також активна функція легкого доступу. Коли сидіння від'їжджає і під'їжджає, для того, щоб нам було зручніше чи то виходити, чи то сідати в автівку. Варто відмітити, що в незалежності від того, в якій комплектації Теслу ви обираєте для себе, сидіння на веслах ви тут, на жаль, не знайдете.
Але незалежно від того, яку комплектацію ви обираєте, чи обираєте для себе навіть не Теслу, ми точно радимо перевіряти абсолютно всі автомобілі через сервіс CarVertical зі Штатів, з Європи чи навіть куплені тут в Україні. Так ось, друзі, ми замовили звіт на цю Теслу, в якій зараз знаходимося, яку сьогодні для вас знімаємо. Можемо побачити фото зі страхового аукціону. Також тут присутні фотографії вже зробленого готового автомобіля. Тут також присутній розділ «Одометр», де ми можемо перевірити, наскільки чесний чи змотаний пробіг на нашому авто. Дуже актуально для старих дизельних автівок з Європи. Ну і, звісно, розділ хронології всіх подій. Коли автомобіль придбали, коли перереєстрували і, звісно ж, коли він потрапив до нас на територію України. Але, друзі, це ще не все. Спеціально для вас компанія CarVertical підготувала фірмовий промокод BF.
Саме так, це промокод, який буде діяти на Чорну п'ятницю до 29 листопада. І знижка на разовий звіт CarVertical буде не 20%, як зазвичай, а цілих 30%. Тож, друзі, встигніть скористатись промокодом BF, купуйте авто якісно і тільки перевірені. І, як завжди, посилання на CarVertical ми лишаємо в описі під відео. І в незалежності від того, чорна п'ятниця чи не чорна, наш фірмовий промокод BOB працює як завжди. Ну а зараз пропоную продовжувати огляд цього футуристичного салону.
І коли ми говоримо про зовнішній вигляд і виконання цього салону, то тут я цілком розумію дизайнерів, які стверджують, що стиль мінімалізм – це найважчий стиль взагалі у виконанні. Оскільки з нашої торпеди, з нашого кокпіту прибрали абсолютно все, за що можна зачепитись оком. Наші дефлектори приховані в одну таку щілину, яка проходить через весь автомобіль. В нас немає ані панелі приладів, ані рубильників, перемикачів, клавіш, лише ось цей дисплей і мінімалізм. Варто відмітити, що навіть наші твітери в дверях зашиті тканиною повністю, там не прибитий один динамік, це виглядає дійсно добре, мінімалістично і залишається функціональним водночас. Якщо я вже заговорив про дисплей, то саме в ньому прихований абсолютно весь функціонал нашого автомобіля. Дорікнути я хотів би виключно, мабуть, клімату, оскільки саме його мені налаштувати було найважче і найважче зрозуміти. У всьому решті ця система дуже інтуїтивно зрозуміла і клієнтоорієнтована. Через неї керується абсолютно весь наш автомобіль, всі підігріви, клімати, камери, асистенти. Через нього навіть відкривається бардачок. Але відкривати бардачок сенсу мало, оскільки в нього не поміщається аркуш паперу А4 і також він доволі далеко, щоб до нього дотягтись. Всі місця для зберігання в нас розташовані під рукою водія, приховані ось такими ролетами, і організація ось цього простору однозначно дуже вдала. Тут ми маємо безпровідні зарядки одразу для двох телефонів, за необхідності це добро піднімається. Всередині перший величезний тазик, в якому все обшито войлоком для того, щоб нічого не барабаніло. І другий тазик, який прихований ось тут, дістається перший ящичок, і далі ми маємо величезний простір з підсвіткою, знову все затягнуто войлоком. Тут у нас 12-вольтова розетка, і однозначно організація цього простору, я повторюсь, мені дуже імпонує. Також я готовий хвалити ось це кермо, оскільки воно кругле, воно цупке і за нього приємно триматись в будь-якій точці. На нашому важелі ми можемо вибрати режими руху нашого автомобіля, а двірники в нас вмикаються на спільному важелі разом з поворотниками.
Тут нічого незрозумілого немає, особливо для людей, які знайомі з Мерседесом. Ось ці два джойстика, ці два кругляшки, вони й виконують наш зв'язок з цим екраном. На екрані ми можемо обрати, що саме будемо керувати, от скажімо, кермо, і крутивши за ці кругляшки, кермо в нас регулюється як по висоті, так і по виліту. Цими ж кругляшками ми можемо налаштувати наші дзеркала, і ці ж кругляшки керують нашим автопілотом під час руху. Бо так, наш автопілот налаштовується також цими кільцями на кермі. Тут виставляється швидкість, інтервал і так далі. Але давайте розберемось з тим, що ж таке автопілот. Кнопки «Відвези мене додому» в нашій машині немає. Зараз цю технологію тестують в Сполучених Штатах Америки, тестують вже давно, і я думаю, будуть тестувати ще довго. Менше з тим, той автопілот, той термін, який у всіх асоціюється зі словом Тесла, це, на мою думку, виключно маркетинговий хід, на який поклали дуже багато і часу, і коштів. Зараз же ми маємо сукупність факторів трьох, таких як рулювання, коли автомобіль слідкує за смугами руху, підкермовує і тримає траєкторію. Маємо адаптивний круїз-контроль, коли автівка сама гальмує, сама розганяється. І маємо радари, які чудово сканують все, що відбувається навколо нас, робить це на декілька рядів вправо, на декілька рядів вліво, і вона прекрасно розуміє, де пішоходи, де вантажівки, хто вмикнув стоп-сигнали, хто гальмує, а хто навпаки прискорюється. Давайте по пунктам, що ж складається наш автопілот. Якщо оцінювати те, як автомобіль керує, як він підрулює, то я однозначно готовий його похвалити, бо робить він це дуже добре. Автомобіль стоїть рівно в центрі смуги, підрулює доволі ніжними, зрозумілими рухами і на панелі приладів малює нам, на що саме орієнтується. Розмітка, бровка, оце все. Однозначно користуватись зручно, безпечно і зрозуміло. Я б це вмикав в повсякденній їзді і користувався. Чого вже не можу сказати про адаптивний круїз-контроль. Я спробував їхати і за фурою, і за автобусом, і за легковушками, і однозначно можу сказати, що цей автомобіль доволі брутально гальмує і водночас доволі швидко розганяється, недоречно швидко, що робить використання адаптивного круїзу доволі дискомфортним. Я впевнений, що люди, які займаються прошивками Тесли чи орієнтуються в цьому питанні, вже відзначились в коментарях під цим відео і дали цінну пораду, яка має бути прошивка на Теслі, щоб все це діло працювало адекватно. Чи, можливо, воно взагалі не пов'язане, але моя оцінка адаптивного круїз-контролю десь приблизно на середньому рівні. Ну, якщо говорити про всі решту асистентів в нашому авто, то працюють вони чудово. Автомобіль попереджає про всі можливі зіткнення, інколи навіть занадто пильно. Можна під'їхати до відбійника на відстань в метр, і автомобіль на екрані вже буде нам червоним видавати, що небезпечно близько, від'їдь. Однозначно для водія-початківця всі ці функції і фішечки Тесли будуть як знахідка. Для водіїв зі стажем, ну, можливо, це вже буде трошки зайвим.
Однозначно я готовий похвалити те, як налаштована педаль акселератора, бо потрібно розуміти, що там просто конський запас потужності, але разом з тим налаштовано все таким чином, що в парі з рекуперацією у мене виходить дуже тонко нею користуватися. Я від цього кайфую. Тому адаптивний круїз я, мабуть, не вмикав би, а от утримання в смузі і те, як налаштована педаль акселератора, те, як виходить філігранно нею користуватись, мені однозначно дуже імпонує. І це підштовхує до того, що на трасі Тесла могла б також бути дуже зручною, коли і нога не затікає, і їдеш ти саме так, як того хочеш. Єдине, в чому можна дорікнути, це відсутність Android Auto і Apple CarPlay в нашому моніторі, в нашому дисплеї. Потрібно відмітити, що в нашій автівці активовані карти і навігація, але менше з тим. В питанні довгих подорожей відсутність Android Auto і Apple CarPlay може стати суттєвим недоліком. У всьому іншому я не бачу абсолютно ніяких перешкод, щоб на цьому автомобілі подорожувати Україною. Бо на задньому ряду Tesla Model Y з комфортом розміститься дві або навіть три дорослі особи, і вони тут зможуть... Ну, от що він робить?
Ну як що, красоту навожу. Він же вам, мабуть, не розказав, що тут безрамочні двері. І особливість тут полягає в тому, що неможливо залишити Tesla Model Y ідеально чистою навіть після серйозної комплексної мийки. Бо віконце опустилось, коли ми відчинили двері, а коли ми його зачиняємо, воно піднімається і залишає ось такий неприємний слід. Це я вже мовчу про весь чорний лаковий пластик всередині авто і про той здоровезний екран, який залапується кожні декілька хвилин. Тому за цей огляд це вже, мабуть, друга банка Bardahl Glass Cleaner в нас пішла. Від себе можу впевнено рекомендувати, бо запах має приємний, відчищає чудово і найголовніше, ніяких розводів після себе не залишає. Тож посилання на Glass Cleaner від Bardahl я, як завжди, лишаю в описі під відео, а скориставшись промокодом BOBCAR, ви гарантовано отримуєте на нього 10% знижки. Причому не тільки на нього, а абсолютно на весь асортимент, представлених на офіційному сайті Bardahl. І для цієї Тесли там точно щось є, бо охолоджуючої сюди рідини потрібно майже 20 літрів. Все, досить про Glass Cleaner. Давай, іди розказуй, що там далі в салоні.
Розказую, бо дійсно є про що. На задньому ряду Tesla Model Y видно, що інженери заморочились зробити так, щоб автівка була сімейною і функціональною. В першу чергу варто відмітити, що тут багато місця. Не дивлячись на те, що наш дах покатий і спускається туди до ляди багажника, місця над головою тут цілком достатньо, взагалі простору тут цілком достатньо. І я хотів би окремо відмітити, наскільки підійшли для місця для ніг. Батарея в нашому автомобілі розміщена в підлозі, але тут в салоні ми цього не відчуваємо. Передні крісла стоять на отаких от табуреточках. Ми можемо ноги або туди запхати, фактично випрямивши, або тут топтатись, як нам захочеться, для того, аби ноги не затікали в разі все ж довгої подорожі. Для довгих подорожей також ми тут маємо можливість скласти центральну секцію заднього ряду, покласти сюди чи то сноуборд, чи то лижі і поїхати кудись, скажімо, в Буковель.
Якщо ми вирушимо на цій автівці в подорож, то у нас тут є всі блага цивілізації. По-перше, музика. Варто відмітити, що в нашій Теслі вона грає чудово, і шумоізоляція цей автомобіль покидає виключно після 100 км на годину. До сотки шумоізоляцію тут я назвав би цілком прийнятною. Так ось, маємо виконання дверних карт, яке не поступається виконанню карт спереду. Маємо дефлектори повітря і порти Type-C для підзарядки гаджетів. Також спинка заднього ряду в нас регулюється в двох положеннях, що ще раз підкреслює те, що цей задній ряд створювали для того, аби він з комфортом обслуговував сім'ю, обслуговував дітей, катався по місту і також був пристосований для поїздки на кудись далекі дистанції.
Але питання подорожі на електромобілях – це завжди питання специфічне. В нашому автомобілі батарейка на 75 кВт годин об'єму. Якщо ж говорити про більш пізні роки випуску Model Y Long Range, яку ви можете привезти зі Штатів, то це буде 82 кВт години. Але при будь-яких розкладах цей автомобіль має проїжджати в міських умовах десь там 400-450 км. На цикл WLTP я не бачу сенсу звертати увагу. Якщо ж говорити про пересування по трасі, то щоб отримати ті самі 400 км ходу, вам потрібно буде їхати доволі помірно, типу 100 км за годину, помірно використовувати кліматичну установку і не вести з собою повністю забитий салон людей або якихось речей. І якщо ви хочете їздити швидко, 130, 140, то будьте готові, що цього запасу ходу вистачить кілометрів на 300. Тож така, здавалось би, проста поїздка, наприклад, в Буковель, ну, змусить вас як мінімум один, а то й два рази зупинитись і підзарядитись. І тут ми приходимо до наступного запитання: а як же заряджається Тесла? Ось тут знаходиться порт. Натиснули, і він відчинився. Як зарядити американську Теслу? Питання важке. Насправді дуже легко на це відповісти. Якщо у вас європейська Тесла, там все супер просто. У вас є CCS2 комбо порт, під'їхали або постійним, або змінним струмом зарядились, без всяких перехідників, адаптерів і тому подібних речей. З американською все не так просто, бо тут американський роз'єм TSL. Це означає, що в Україні, скоріш за все, ви такого ніде не знайдете. І тут потрібні перехідники. Перший варіант – це купити перехідник TSL на Type 1. Коштує він недорого, $15, купили, але це змінний повільний струм. Другий варіант – перехідник на Type 2, як в нашому випадку. Вставили його і використовуєте зарядку Type 2 або вдома, або будь-де, але це досі змінний струм. Також залишаються ще деякі варіанти. Є оригінальний перехідник з Тесли на CHAdeMO, тобто на постійний струм. І, звісно, це класно, але оригінальний перехідник буде коштувати беушний близько $450. І не всі готові таким заряджати. До того ж, більшість зарядок CHAdeMO, принаймні в Києві, це 50 або 60 кВт потужності, а хочеться ж більше.
Ну і, звісно, залишається останній топовий варіант – це купити перехідник з цього роз'єму Tesla на CCS 2 Combo. Але і тут виникає, звісно ж, нюанс. Бо в залежності від року випуску вашого автомобіля він може або підтримувати зарядку через CCS 2, або не підтримувати. Благо, наш автомобіль підтримує, тобто ви купуєте перехідник за 120-130 доларів, вставляєте і заряджаєтесь постійною, класною, потужною зарядкою будь-де, або постійним, або змінним струмом, як вам захочеться. Якщо ж у вас цієї функції немає в автомобілі, або він перших років випуску Model Y, це теж можна вирішити. Сюди довстановлюється спеціальний ретрофіт, і все у вас буде працювати. Коротше кажучи, тема нелегка, але якщо задались питанням придбати собі Model Y з Америки, впевнений, за півгодинки з цим легко можна розібратись. Але точно знаю одне. Якщо ви купуєте подібний автомобіль, чимало перехідників вам прийдеться возити з собою.
Благо, в нас достатньо місця, щоб перевозити будь-що в цьому багажнику. По-перше, маємо і електропривід, і доволі приємну обшивку цього всього добра. Лампочка в нас знаходиться ось тут, в ляді, що є дуже зручним рішенням. І взагалі цей багажник однозначно мене вражає. В першу чергу мені подобається форма задньої ляди. Це такого собі роду ліфтбек. Відповідно, мені здається, що коли ви в супермаркеті приїжджаєте тачкою до машини, можна не переставляти пакети, а взяти всю ту тачку, вкинути, і воно сюди поміститься, оскільки таке відкривання робить цей простір дуже функціональним саме для завантажень. В підлозі ми маємо величезний тазик. Саме тут я б, мабуть, і зберігав усі електроприладдя, перехідники, омивачі, все, що можна тут сховати, аби воно не літало по площі багажника, сюди чудово поміститься. Якщо ми дістанемо цю поличку, то ми побачимо, що маємо ще один рівень підлоги також і далі. І ось тут в бокових крилах у нас величезні відсіки також для зберігання. Повторюсь, все зашито войлоком, це додає шумоізоляції нашому автомобілю, але якщо ви катаєтесь на Теслі з пустим багажником, як ми зараз, то все це добро чутно на місці водія, бо шторка в нас відсутня і це все діло трошки грохоче, поскрипує і, відповідно, псує акустичний комфорт в автомобілі. Із цікавих фішок в нас тут є кнопочки для складання задніх спинок. Вони зараз не склались, але якщо ми посунемо сидіння вперед, то в нас тут утвориться рівна підлога, що в поєднанні з кришкою ліфтбек дає нам можливість завантажити сюди дійсно об'ємні речі. Відкривається передній багажник на дисплеї нашого автомобіля, але потрібно сказати, що відкривається він доволі приємно. В нас тут приховані газліфти в петлях. Це рішення і акуратне, і зручне у використанні водночас. Простір, який тут вже не зашитий войлоком, він зашитий таким пластиковим тазиком, відповідно, тут буде грохотати, якщо сюди покласти щось тверде. Але менше з тим. Простір функціональний, великий, і єдине, за що, мабуть, варто сюди лазити, окрім багажу, це залити омивайку. Більше в нашого електромобіля під капотом робити нічого.
Ну і авжеж, за що цінують Тесли? Це їх динаміка. І потрібно сказати, що наша автівка прискорюється за 5 секунд і відчувається це, можливо, навіть швидше. Мені однозначно імпонує кількість потужності, яка є в цьому автомобілі. Це робить його дуже зручним в будь-якій ситуації на дорозі, як при перелаштуванні в місті, так і в їзді по трасі. Також я хотів би сказати, що педаллю акселератора ви можете вмикати в салоні режим тиші, коли мова йде про сімейний автомобіль. Уявіть собі ситуацію: жінку, дітей, ще там те, що, наприклад, посадити, оцей базар-вокзал пішло. Тут ви гашетку притисли, і знаєте що? В салоні буде тихо. Прискоритись це, звісно, добре, але і гальмувати рано чи пізно доведеться. І тут наша Тесла також не пасе задніх, бо в парі з рекуператором наша гальмівна система гальмує доволі лінійно, прогнозовано і саме так, як потрібно сімейному автомобілю. Тому за сукупністю факторів, позитивних емоцій, які дарує цей автомобіль, я знаходжу в ньому все більше і більше конкурентних переваг серед автомобілів в його ціновому сегменті. І все це щастя нам доступне, як я вже й сказав на початку цього відео, за 25 тисяч доларів. Продають цю автівку наші друзі і партнери компанія Хапай Авто. Ми залишимо посилання в описі під цим відео на оголошення для того, щоб ви могли самі зв'язатися з хлопцями, приїхати, подивитись, потестувати, якщо все підходить, забрати. Взагалі ринок на Тесли доволі сильно знизився. Ми розповідали про це у відео про Тесли трійки. З Model Y ситуація аналогічна. І зараз за дуже прийнятні гроші можна купити автівку, яка дає просто безліч переваг. А вже ж потрібно звертати увагу і на стан автомобіля, і на пробіг, і на удар. Тут все як завжди. Є застрелені автівки, а є з Європи цілі небиті. В будь-якому випадку Tesla Model Y знайдеться на будь-який гаманець.
Але не тільки цю Теслу, а й будь-який інший автомобіль, який представлений на майданчиках Хапай Авто, ви зараз маєте змогу придбати з величезною знижкою. Я говорю зараз про благодійну акцію, яку проводить Хапай Авто. Вам $500 знижка на автомобіль від цінника, а Хапай Авто зі свого боку передає $500 в еквіваленті в гривні для благодійного фонду «Територія життя», який займається виготовленням пацієнтоспецифічних ендопротезів з титану для бійців, які зазнали надважких поранень. Причому виготовлення відбувається тут, в Україні, на підприємстві 3D Metal Tech. Ці протези виготовляються індивідуально для кожної особи і можуть коштувати від 20 до 250 тисяч гривень в залежності від їх складності. Але варто зазначити, що за 23 та 24 роки 3D Metal Tech змогли протезувати більше аніж 420 осіб.
Тож, друзі, як на мене, ситуація він-він. Вам знижка $500 на бажаний автомобіль, а для пораненого бійця можливість отримати якісне і, головне, безкоштовне протезування. Тож всі посилання з деталями акції я лишаю в описі під відео. А зараз зазначу, що триває вона з 25 листопада по 15 грудня.
Особисто я сьогодні був приємно вражений цією автівкою, оскільки вона доволі суттєво відрізняється від Тесли трійки, що дійсно дивно, враховуючи, що ці автомобілі побудовані фактично на одній платформі. Єдиний недолік, чи, можливо, єдиний її мінус, який би я міг відмітити особисто для себе, це все ж електромобіль, прив'язаність до розетки. Але поклавши руку на серце, ну наскільки часто ми подорожуємо? Мені здається, що за останні 1000 днів я виїжджав за межі Київської області буквально на пальцях зрахувати. Отже, якщо не жити в амбіціях про те, що ми кожен тиждень катаємось кудись в далекі подорожі, і відповідно це сковується об'ємом нашої батареї, то, на мою думку, Tesla Model Y – це просто чудовий варіант в своєму бюджеті з-поміж конкурентів по ціні і по року випуску. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я бажаю вам мирного неба над головою. Слава Україні і до зустрічі!